Подільська міська лікарня не залишається поза увагою різноманітних благодійників. Так, цього разу благодійний фонд молодіжної організації «Надія» спільно зі шляхетною справою та першим заступником обласної ради Олегом Радковським привезли різноманітні розхідні та хірургічні матеріали, крісла колісні, опорні тростини тощо. Нині саме ці потреби є нагальними у лікарні.
Сьогодні ми приїхали до Подільської громади з місією по рятуванню життя. Ми продовжуємо цю місію не тільки тут, ми по всій державі її робимо. Благодійний фонд «Надія», благодійний фонд «Шляхетна справа» – це місія, яку ми сьогодні взяли на себе під час війни з перших днів, і ми її робимо.
Завдяки спільній роботі благодійних фондів чимало лікарень України вже отримали допомогу. Ці зусилля сприяють підвищенню рівня медичного обслуговування та допомагають зменшити навантаження на медичну систему в умовах кризових ситуацій.
Ми починали це все взагалі з Охматдит, вивозили дітей, забирали звідти поранених, вивозили їх в такі більш-менш безпечні місця. І з перших днів ми їздимо по всій Україні. Це Донбас, Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Чернігів, Суми. Допомогли багатьом лікарням. Завдяки спільній дружбі об'їздили всю Україну.
Приємно відзначити, що до цієї допомоги долучилось чимало небайдужих людей, а це вкотре показує, що сила українців в єдності.
Ця місія, вона завдяки підтримці багатьох людей, не тільки волонтерських організацій, але й бізнесу, але й тих е, людей, які сьогодні знаходяться і в привладі. І одна велика людина, про неї мало кажуть, але це реальна героїчна людина, Дубель Валерій Олександрович, він допоміг нам зробити цю неможливу місію, і ми сьогодні тут. Сьогодні з нами знаходиться також перший зам облради, який приїхав, він сприйняв нам, допомагає там всіх в питаннях логістичних, він також приєднується. І це, це нагальні питання, які сьогодні згуртовують нашу державу, і ми в малих кроках робимо великі справи.
Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський відзначає важливість гуманітарної допомоги в умовах повномасштабного вторгнення та дякує фондам за її надання.
Ми дуже вдячні благодійним фондам «Надія» та «Шляхетна справа», а також першому заступнику голови обласної ради Радковському Олегу Володимировичу за таку гарну допомогу під час військового стану. Ця допомога піде на реабілітацію та лікування наших військових. Дуже вам вдячні.
Умови війни ставлять перед медичними закладами неймовірні виклики. Тому саме зараз гуманітарна допомога для лікарень є надзвичайно важливою, оскільки вона забезпечує критично необхідні ресурси, які можуть визначити життя і здоров'я багатьох людей. Ольга Ситник, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.